Ліна Костенко. Жовта хризантема. Читає Надія Косенко. Ця ніч була загрозлива і темна. І так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснуло стіни і двихтіло довго ще. Сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище, а не діждав би фюрер у Кремлі? Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.